Пане Олексію, перш за все розкажіть про е, ваш виступ в ПАРЄ, який відбувся зовсім нещодавно, які ключові теми підіймалися і е, про що говорили.
Ну, виступів в мене тут доволі багато вже було. Думаю, що мова йде, напевно, про той виступ, в якому я звертався до європейців, тому що це, я думаю, сьогодні найважливіша тема тут безпосередньо в ПАРЄ, тому що це майданчик, який об'єднує депутатів національних парламентів з усіх країн європейських і плюс багато ще країн, бо Рада Європи – це більше, ніж Європейський Союз. І в той момент, який зараз ми переживаємо, в момент, коли війна продовжується, на жаль, а підтримка Сполучених Штатів під питанням, нам дуже важлива Європа, але не їхні заяви, саміти, коаліція рішучих, коаліція вичікуючих, ще когось незрозуміло, а все-таки конкретні кроки, які мають бути зроблені. І, власне, виступаючи тут, в своєму першому виступі, я якраз звернувся до колег про те, що у нас тут помирають діти і майже кожен день, і розказав про Кривий Ріг, про цю атаку, і про те, що нам ну, всі ці коаліції, заяви вже як, як мертвому припарка. Це все не має жодного значення. Нам потрібні конкретні кроки, і перелічив основні з них. Це перше, це конфіскація російських активів, які знаходяться в Європі. Саме конфіскація, не просто заморожування, тому що сьогодні ці кошти конче необхідні для зброї, для війська і так далі. Друге, це протиповітряна оборона, хоча б, щоб вони її розгорнули. Я наводив приклад, як тридцять дев'ять секунд, як нам розповідав міністр оборони Польщі, коли російська ракета залетіла в польський повітряний простір, тридцять дев'ять секунд там провела, і вони далі кажуть, ну а далі вона повернулася в Україну, то, то не переживайте. Тобто, ну, це якась ганьба, і, і як вони навіть не перехопили і не намагалися навіть це зробити, це божевілля. Про те, що треба сконцентрувати протиповітряну оборону на польсько-українському, румунсько-українському кордонах для захисту, власне, самих себе і для створення певного зонтику, принаймні над частиною Західної та Південно-Західної України. І третє – це контингент військовий в Україну. Звичайно, я розумію, що не хоче французька мати, щоб її син там гинув в Україні, воюючи з росіянами. Але не треба їхати в окопи. Можна, наприклад, закрити українсько-білоруські кордони і таким самим чином вивільнити наших військових або придністровську ділянку кордону. І, по-перше, це вивільнить нам сили, а по-друге, це буде дуже серйозним сигналом для Путіна про те, що Європа реально рішуча, а не тільки на словах.
Так. Пане Олексію, ну дійсно, ваш виступ в ПАРЄ був дуже емоційний, він так розлетівся соцмережами, і багато хто з дописувачів звертав увагу на те, що вас віце-президентка ПАРЄ перебивала. І скажіть, будь ласка, ну яка загалом реакція на цей виступ у колег, у європейців? Чи не втрачають вони цікавості до України? Тому що ті речі, оці три кроки, які мають Європа зробити, на ваш погляд, вони дійсно дуже важливі. А от щодо самого інтересу, ця тема серед європейців, вона популярна нині?
Ну, ні, це не буде секретом, що, звичайно, цікавість до України і до нашої війни падає. Вони звикають, давно звикли, напевно. Але ну тому ми і маємо працювати, тому маємо використовувати все це, знаєте, щоб їх тормошити і нагадувати, і пояснювати, що ця небезпека і біда, і горе прийде потім до них, якщо вони зараз не будуть реагувати тут. Тому, в принципі, до, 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 вдається донести е, цю думку. Е, сьогодні будуть дебати по Україні і резолюція по Україні. Я дуже сподіваюся, що в ній знайде своє відображення пункт про конфіскацію російських активів, бо це юридична така резолюція цього разу тут приймається. І це важливо, це під, я не кажу, що це однозначно призведе до конфіскації цих активів, знаєте, як в математиці кажуть, умова необхідна, но недостатня. Тобто це таке рішення необхідне, щоб сформувати певний мейнстрім і тиск на європейські уряди. З іншого боку, звичайно, що треба далі тиснути, але це буде серйозний пас і, і нашій дипломатії, і всім нашим союзникам для того, щоб продовжити добиватися цього. Тому, ну, от це те, що можна тут зробити. На жаль, не існує жодного органу, і приїхавши в який можна, знаєте, проголосувати, що Путін має піти з України. І він піде. Ну, нема такого органу на світі, він не існує. Але і, і європейці, при всій там, як ви чули, там критичності, яку я маю до їхнього характеру дій, але інше, у нас немає іншої Європи і в нас немає іншого шляху. Україна має стати членом Євросоюзу е, якомога швидше. Це запорука нашого, в тому числі, виживання. Але по, по цьому, на цьому шляху нам реально потрібна реальна підтримка Європи. І їх треба штовхати, штовхати, будити. Врешті-решт, колись і Німеччина починала допомагати Україні з шоломів. Сьогодні це друга країна за обсягами, в тому числі військової допомоги. І вже, врешті-решт, на мільярди ми змогли отримати допомоги. Це все-таки, значить, вдалося розштовхати. Треба це продовжувати робити.
Пане Олексію, ви згадували, зокрема, про розміщення контингенту на території України. Скажіть, будь ласка, чи отримували ви якийсь фідбек, можливо, від партнерів десь в кулуарних розмовах щодо цієї тематики, про що говорять у Раді Європи?
Дивіться, ну, питання про контингент – це буде питання, безумовно, урядів, в Раді Європи парламентарі. Але дуже важливо, щоб ці уряди знали, що вони можуть розраховувати на підтримку парламентів. Бо крок цей, будемо відверті, не саме популярний в європейських країнах. Я думаю, що не треба, знаєте, далеко ходити. Ну, українці задали б собі питання, згадали, як коли Україна жила в мирі, і чи хотіли би там українські мами, щоб їхні сини поїхали в якісь гарячі точки. Ну, думаю, що не найбільше було б це їхнє бажання в житті. Тому і тут те саме. Тому такий крок має готуватися в тому числі з громадською думкою, в тому числі з парламентарями. І тут є фідбек, що якась частина після розмов, після пояснень, ну, розуміє, що відправка контингенту – це не означає, що вони в окопах воюють там на Донбасі і, і гинуть, а, а означає трішки інші речі. Тому, якби, здається, що тут теж є таке певне покращення розуміння. Але чи при, чи, чи буде оцей, якби, акт політичної волі з боку урядів, звичайно, питання відкрите.
Угу. Тут зрозуміло, пане Олексію, давайте від Європейського парламенту перейдемо безпосередньо вже до нашого. З'явилася новина про те, що законопроект про звільнення зі служби та ротацію бійців під час воєнного стану, він вже готовий, про це повідомили представники Міністерства оборони. Але Генеральний штаб Зе Ес У не підтримав документ, тому урядовці не зареєстрували його у парламенті. Тобто це питання ротації, демобілізації відтягується ще далі. То які там зараз, можливо, інші альтернативні законопроекти є, варіанти, якої політики щодо цього ви притримуєтеся особисто? Як це має відбуватися?
Ну, законопроєктів там багато.
Угу.
Перший законопроект на цю тему встановлення термінів служби був мій і був поданий ще в березні двадцять третього року, вже більше двох років тому. З того часу і я, і деякі мої інші колеги подали низку законопроєктів, там бери, обирай, який хочеш. А уряд дійсно відтягує, відтягує, а остання це відповідь, я теж її письмово отримав на чергове своє звернення, що да, законопроект готовий, але ми його не подамо. Ну, це якесь просто. При тому, що уряд був зобов'язаний законом подати. З усією повагою до Генштабу, закон їх зобов'язував подати такий законопроект. І закон це вище, ніж думка Генштабу. Але вони все це ігнорують. Об'єктивно, вони не збираються встановлювати ніякі терміни служби і робити ніяку мобілізацію. Вони просто придумують кожен раз якесь пояснення, відтяжку, ще щось. Власне, все. Це дуже погана історія, дуже несправедлива, дуже демотивуюча для військових і дуже демотивуюча для мобілізації, тому що, ну, фактично всі вже в Україні знають, що вхід є, а виходу немає. Ну, це ніяк не стимулює мобілізацію від, мобілізацію від слова взагалі. А, тому дуже-дуже це погано. На мою думку, треба було давно встановити терміни служби.
І, до речі, чим менше б ці терміни були, тим простіше було б людей набирати. Наприклад, якщо б термін служби був один рік, при тому, як я це з самого початку пропонував, встановити один рік служби, але чітко там два-три місяці навчання, далі дев'ять-десять місяців участі в бойових діях, і далі чоловік на три, чотири, п'ять років вільний. Чітко має відстрочку. Хоче служити далі після року, будь ласка, залишайтесь. А не хочеш, все, тебе не чіпають. Але в таких умовах служити мали абсолютно всі. Якщо би так це було зроблено, то в нас би на цю хвилину би вже пройшло би три хвилі такої мобілізації. Фактично вже кожен здоровий чоловік відповідного віку е, пройшов би цей вишкіл і безпосередньо досвід отримав би. Ми б дуже посилились. Це було б з точки зору, що це країна, в якій е, там кожна друга людина не просто знає, що робити зі зброєю, а має відповідний досвід і підрозділ, в якому може його використовувати. І, і це було б справедливо. Я думаю, що ми були б зараз в абсолютно іншій ситуації. А замість цього ми маємо е, людей загнаних, які не бачать ніякого просвіту, які вже там четвертий рік деякі. Е, Т Ц К, яке просто з'їхало з глузду, і те, що вони роблять, е, божевільно, але таким чином вони намагаються хоч когось зібрати. А все це призводить до повного розшарування в суспільстві і ненависті один до одного. Ну і так далі. Це дуже, це величезна стратегічна помилка, те, як була організована мобілізація в Україні. На жаль, і ми пожинаємо її плоди, і з кожним днем будемо пожинати їх все гірше.
Пане Олексію, також у Міністерстві фінансів України заперечили інформацію про те, що існує певний ризик для виплат військовослужбовцям Збройних сил України. У відомстві зазначили, що фінансування Зе Ес У є беззаперечним пріоритетом, і вже понад три роки повномасштабної війни всі виплати військовим здійснюються вчасно та у повному обсязі. Так буде і надалі, запевнили в Мінфіні врешті-решт. Як ви можете прокоментувати ось це повідомлення, зрештою, так? Тому що, ну, у випадку, коли буде справді загроза щодо там виплат, не буде чим платити військовослужбовцям, це ж несе за собою цілу низку проблем, в тому числі і загалом стабільності української армії.
Безперечно. Дивіться, ну насправді періодично якісь касові розриви і певна неритмічність виплат була. Крім того, є величезні проблеми по окремих підрозділах, по виплатам, по бойових виплатах. Хтось отримує все як годинник. Це дуже залежить від конкретної частини, від конкретного командира, від фінансистів. А десь це постійна якась проблема.
Я це дуже добре знаю. До речі, от два роки вже існує гаряча лінія Гончаренко центрів для військовослужбовців і членів родин. І туди дзвонять постійно люди. І одна з, один з найбільших звернень – це проблеми з виплатами, саме військові. А, проблеми з виплатами. І тому насправді не все так райдужно, хоча дійсно в цілому поки все це витримується, але окремі проблеми відбуваються час від часу. А, ну, звичайно, що цього треба не допускати, бо це ключова історія, і ті люди, в яких, в руках яких сьогодні не, ті, не тільки зброя, але й доля України. Ну, тому це дуже важлива і серйозна тема. Але це ж, нагадаю, на що Мінфін відповідав. Була публікація «Економічної правди», а, і я можу вам сказати, що вона не висмоктана з пальця. Але сподіваюся, що уряд розуміє, що на фоні всяких кешбеків, які вони роблять, на фоні національних телемарафонів і іншої дурні, яку фінансу-, яка до сих пір фінансується державним рахунком, є один беззаперечний пріоритет – це Збройні Сили України. І так воно має бути.
Тут зрозуміло, пане Олексію, ще одна тема. одинадцятого-дванадцятого квітня відбудеться візит української делегації до Вашингтона, до Сполучених Штатів Америки. З технічними вже обговореннями поїде ця наша місія угоди про надра. І ЗМІ пишуть про те, що до складу делегації війдуть заступники міністрів економіки та юстиції України, але не політики вищого рівня, оскільки переговори з адміністрацією президента США Трампа наразі перебувають і потребують у технічних консультацій. Які ваші очікування від цієї, власне, поїздки? Розуміємо, що рівень не найвищий, але тим не менше у нас були невдалі поїздки до Вашингтона. Ось цього разу про угоду про надра, чи все вдасться гладко домовити?
Не знаю, побачимо. Після катастрофічної зустрічі в Овальному кабінеті Зеленського з Трампом, до сих пір я чую деяких позитивних блогерів, які розповідають, як, як це круто було, який Зеленський крутий там був. Ну, це там, я просто хочу нагадати, що двадцять восьмого лютого Зеленський в Овальному кабінеті мав підписати е, нічому, нічого не зобов'язуючий документ, так званий меморандум, який ні до чого нас не зобов'язував, не підлягав ратифікації Верховній Раді, який не передбачав визнання е, американської допомоги, наданої нам за ці три роки, боргом, ну і так далі. Замість цього ми отримали шоу в Овальному кабінеті. Я там, ну, очевидно, що там питання є до обох сторін, але ну просто ж одні приїхали за допомогою. Знаєте, США без України виживуть. От Україні вижити без допомоги США буде набагато складніше. Ну, от замість цього ми отримали це шоу в дусі «Слуги народу» фільму. А тепер маємо від американців проект угоди, в якому ми всі стаємо винні більше ста мільярдів доларів.
в якому фактично всі наші надра переходять під контроль де-факто американців, ну і так далі. Тобто це результати цієї народної блискучої в лапках дипломатії в виконанні Зеленського. Тому тепер його завдання виправити це. І, звичайно, та угода, яку ми побачили, вона є неприйнятною. В той же час втратити США як союзника – це теж неприйнятно. Тому маємо єдине, що зараз це, це комунікувати, вести реальну дипломатію і, і перемовини для того, щоб покращити цю угоду, хоча б в ключових напрямках, хоча б щоб ми, на нас, не, не нас і на майбутніх поколіннях українців не повис борг, якого немає насправді, бо США дійсно тоді давали це безкош, безповоротно, за що велика подяка, але заднім числом міняти правила нечесно, несправедливо. Друге, це, звичайно, типу, не має це стати перешкодою нашій європейській інтеграції, така угода. Тому що європейська інтеграція для нас це, це абсолютний пріоритет.
Угу.
Ну, в общем, тепер треба вести складні, важкі, тяжкі перемовини для того, щоб якось вирулити з тієї склад, дуже складної ситуації, в якій ми опинилися.
Пане Олексію, ну відповідно, чи можемо ми очікувати, що ось ця зустріч вона не призведе до ніяких таких фактичних рішень, і що ось ця угода щодо надр, вона може ще затягуватися на невідомо скільки насправді?
Ну, судячи з усього, це якраз одна з тих тактик, яку обрала українська влада, трішки потягнути. І я, в принципі, розумію, а, наскільки американці дадуть тягнути, я не знаю.
Угу.
Повторюсь, ми суперзалежні, на жаль, від американців. Навіть не тільки від військової допомоги, а просто дані розвідки. І ніхто їх замінити не може. Питання ще, чи хоче, але навіть якщо захочуть європейці, є речі, в яких вони не можуть, в принципі, замінити США. Тому це питання дуже-дуже серйозне.
Пане Олексію, а ось ця інформація від Financial Times про те, що через витік інформації стосовно угоди про надра перевірялися навіть чиновники, деякі урядовці на поліграфі. Вам щось про цю історію відомо?
Мені про це нічого не відомо. Ну, але це, це дуже дивно. Якщо це було, то це, знаєте, називається полювання на відьм, тому що, тобто, це взагалі історія, вся історія унікальна. Ми в Верховній Раді, от за весь цей час, за пів, скільки вже, за два місяці, як почалася історія з цим, а, до речі, нагадаю всім, що це теж почалося з геніального пункту в геніальному плані перемозі Зеленського, про план вже всі забули, про перемогу трішки теж, а він там витягнув цей пункт про природні копалини. І до цього ж ніхто не ставив питання, в принципі. Ну, не було такого питання про українські природні копалини, ніхто їх не згадував. А тепер маємо. Так от, за всі ці два місяці, як це колотиться, В Верховну Раду жодного разу не зайшло жодного офіційного документу. Ми весь час щось дізнаємось з журналістських інсайдів, власних інсайдів. Тобто українське суспільство, не те, що суспільство, парламент взагалі не ставиться до відома, що там відбувається з українськими природними ресурсами. З, ну, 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 слів підібрати на це складно. І коли ми викликаємо Верховну Раду міністрів, щоб вони щось доповіли, розповідали, вони приходять і, і або не приходять, зазвичай так. Або якщо дивним чином все-таки приходять, то просто відмовляються на будь-що відповідати. А потім, коли щось дізнаються, то ще вони там поліграфи проводять. Ну, ну це ж не приватна контора, держава Україна. І нинішній президент, і його команда, і уряд. Ну це ж сьогодні, це ж як і будь-які інші, це тимчасові люди.
Угу.
Сьогодні вони, завтра інші, післязавтра ще інші. Ну, це дуже дивно.
Так, почули вас, пане Олексію, дуже вдячні за те, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую.
Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.